Всім привіт! У цьому відео розберемо питання електронного номеру, для чого він потрібен і де його взяти. Електронний номер німецькою Elektronische Versicherungsbestätigungsnummer – це номер електронного підтвердження страхування для проходження реєстрації транспортного засобу в Zulassungsstelle. Він потрібен для того, щоб поставити транспортний засіб на облік в Zulassungsstelle – Landratsamt. При виборі страхування Ergo ми можемо оформити вам електронний номер, який не оплачується окремо, а його вартість входить до вартості майбутньої страховки у нас. Цей номер є дійсним до 6 місяців без активації та до 2 тижнів після активації, тобто після реєстрації транспортного засобу. Більш детально з темою автострахування ви можете ознайомитися на моєму сайті або по телефону. Бажаю вам гарного дня!